Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео продовжую розбирати постанову Кабміна номер 1558, якою суттєво в деяких аспектах було змінено постанову Кабміна номер 560, всім вам відомо, щодо призову громадян на військову службу. І вже декілька відео розібрав, пошукайте в мене на каналі, обов'язково їх подивіться за приміткою постанова КМУ 1558, їх вже декілька, окремо там по всіх напрямках я розбирався, щоб не ліпити все це в одне відео, там і про автоматичну відсрочку, і про особистий візит до ТЦК тепер для отримання відсрочки, для кого, як це повинно відбуватися, і яким чином там змінились у нас терміни надання відсрочки, по яких категоріях, і по засуджених там є великі зміни. Ну, тобто суттєво дуже багато чого змінилось. По окремих відео все розібрав. Подивіться, тут буду залишати в цьому відео посилання також. Дивіться на ці посилання, якщо хтось там не хоче шукати. Ну, залишайтесь на каналі, звісно, хто на каналі зі мною вже і хто не підписаний, підпишіться, тому що наразі дуже багато змін і в діючому законодавстві, і іншої судової практики цікавої, тому з усім всім розбираюсь і вас знайомлю з цими питаннями. Є ще телеграм-канал, там коротенько, по суті, можете ознайомитись також з цими новинами, він цікавий і корисний, тому також на нього підпишіться. Якщо потрібна консультація, звісно, звертайтеся за номером телефону, записуйтесь попередньо, бачите на екрані. І так, що ж у нас змінилось? Це відео у нас буде присвячено такій невеличкій темі, але дуже важливій, що змінилось в переліку документів, які в нас встановлені додатком 5 до постанови Кабміну 560, і називається він перелік документів, що подаються військовозобов'язаним для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації відповідно до підстав, зазначених у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зараз ми поговоримо про ці зміни, я буду вам зачитувати ті пункти і по тих категоріях, по яких було змінено цей перелік. Це дуже важливо, хто себе знаходить в цій категорії, звертайте увагу, який перелік документів наразі додається. І так, перша в нас частина статті 23 і перший пункт заброньований на період мобілізації та на воєнний час. Змінився перелік в нас повністю. Таким чином він зараз виглядає. Список військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період мобілізації та на воєнний час, в електронній формі засобами Єдиного державного веб-порталу електронних послуг, визначений порядком бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час, затверджених постановою Кабміна номер 76. Це зміни, пов'язані з бронюванням через Дію з 1 грудня. Напевно, ви всі в курсі вже, хто дивиться мій канал, обов'язково про це знаєте, бо я про це повідомляв.
Далі, або список військовозобов'язаних, на яких оформлюється відстрочка від призову на військову службу на період мобілізації та на воєнний час, відповідно до переліків посад і професій, додаток 13 до порядку бронювання військовозобов'язаних за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, затверджений постановою Кабміну номер 45. Це та постанова Кабміна, яка не розповсюджується на цю дію, тобто вони різні. По 76-й це через Дію всі бронювання, і вони у нас будуть діяти до 28 лютого, граничний термін 2025 року, якщо не будуть продовжений статус критичності у підприємства і не буде відповідно продовжено бронювання. По 45-й там інші терміни. Рухаємось далі. Визнані у встановленому порядку особами з інвалідністю. Довідка до акту огляду МСЕК залишається за формою МОЗ, або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення, чи посвідчення, яке призначає про призначення соціальної допомоги. Це в нас і було, так, в яких зазначено групу причин інвалідності, або довідка для отримання пільг особами з інвалідності, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженої Мінсоцполітики, або постанова ВЛК комісії ТЦК, або відомості про групу інвалідності, причину інвалідності, дату встановлення інвалідності, безстроковість установлення групи інвалідності чи дату наступного переогляду, отримані із централізованого банку даних з проблем інвалідності засобами єдиної інформаційної системи соціальної сфери. У зв'язку з чим це пов'язано? З автоматичним наданням відсрочки. Тобто раніше такого не було. Тепер у нас, якщо витягують, ну, тепер у нас чітко записано, що ТЦК можуть витягувати ці дані, отримувати ці дані з цього реєстру, тобто з єдиної інформаційної системи соціальної сфери вони можуть отримати щодо вас ці дані для надання вам автоматичної відсрочки. В цьому є зміна. Рухаємось далі. Третій, четвертий пункт. Четвертий у нас трішки змінюється. Це жінки та чоловіки, які мають дитину віком до 18 років, які другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім. Свідоцтво про народження це в нас було, про смерть одного з батьків, рішення суду про оголошення одного з батьків померлим, або рішення суду про позбавлення одного з батьків батьківських прав. Це в нас також було. І от у нас додається або витяг із єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Це в нас зміна, тобто тепер у нас не потрібно отримувати рішення суду про визнання зниклим безвісті. Ви берете оцей витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, і подаєте його, якщо вам потрібна відсрочка по цьому пункту. Це дуже важливо, звертайте увагу. Рухаємось далі, там всі інші пункти поки що без змін. От 10, 11, 12, все це ми там прогортаємо далі, нічого не змінюється. 19 пункт Уповноважений Верховної Ради з прав людини, довідка про займану посаду за свідченням встановленим законом порядку. От оце додалось засвідчення встановленим законом порядку, як і до голови Рахункової палати, так і до працівників органів військового управління.
Далі, державні службовці, які готують висновки до проєктів нормативно-правових актів, довідка про займану посаду та витяг із посадової інструкції. Ну, додалось у нас цей витяг з посадової інструкції. Далі, оця категорія, ну, дуже цікава категорія, напевно, не всі ви звертали увагу, але вона є, 24 пункт цієї частини першої, де зазначено інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках. Хто ж такі це інші? Ну, звісно, у передбачених законом випадках. Ну, поки що мені до кінця не зрозуміло, я з цим не стикався. Були там випадки, коли люди подавали по цьому пункту підставу відсрочку хотіли там з інших там якихось підстав, ніж передбачені от, статтею 23, але їм відмовляли. Так, чи військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках, і для них тут дещо також змінилось, кому цікаво, подивіться. Тепер, частина 3 статті 23 закону: здобувачі професійного, фахового передвищої та фахової вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою. Тут також змінилось. Для здобувачів професійно, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, а також докторантів, довідка про здобувача освіти сформована в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Для осіб, зарахованих на навчання до інтернатури, довідка закладу освіти про зарахування на навчання до інтернатури, довідка закладу охорони здоров'я про прийняття на посаду лікаря або довідка закладу охорони здоров'я про проходження практичної частини підготовки в інтернатурі як лікар-інтерн за кошти фізичних або юридичних осіб. І тепер ми дивимося, що в нас змінилось. Відкриваємо попередню редакцію, де ця постанова у нас. І тут у нас довідка про здобувача освіти сформована в єдиній державній електронній базі з питань освіти або довідка закладу освіти про зарахування на навчання до інтернатури. Ну, тобто, ну, дуже такий він коротенький був, а наразі він змінений, такий розширений. Тепер наукові, науково-педагогічні працівники, для них також змінились додатки. <clears throat> Це в нас пункт 2 частини 3. Для наукових, науково-педагогічних працівників закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, довідка закладу освіти або наукової установи про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати, диплом про науковий ступінь. Для педагогічних працівників закладів фахової передвищої освіти, професійної технічної освіти, закладів загальної середньої освіти, довідка закладу освіти про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці. Також воно в нас змінилось, розширилось. Ну, був маленький такий довідка закладу освіти або наукової установи про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки і диплом про науковий ступінь. Ну, тепер, як ви бачите, тобто воно розширено.
Далі, пункт 3 у нас частина 3. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, і тут у нас додається повнорідний, неповнорідний брат чи сестра. Раніше цього не було, всім, напевно, вже це відомо. І тут документи, що підтверджують родинні зв'язки, на підставі якої надано статус, або витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни, документи, які підтверджують факт загибелі, смерті під час безпосередньої участі в АТО, забезпечення її проведення, в тому числі сповіщення або копія акту службового розслідування, або витяг з наказу про виключення із списків особового складу із зазначенням підстави, або висновок судово-медичної експертизи, крім випадків, коли особа зникла безвісті, який підтверджує загибель, смерть особи під час участі в АТО, витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, або рішення суду про оголошення особи померлою. Тобто додається в нас повнорідний, неповнорідний і додається цей витяг з єдиного реєстру зниклих безвісті, як і в підставі ті, що раніше я зазначав там на початку, да, цього відео. Далі. Працівників підприємств, установ, організацій, які залучалися до забезпечення проведення АТО. Тут у нас додається цей витяг із єдиного реєстру зниклих безвісті. Також він додається, або рішення суду про оголошення особи померлої. Звісно, витяг отримати легше. Далі, осіб, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в АТО, знову таки додається або витяг з реєстру зниклих безвісті, або рішення суду про оголошення особи померлої, документи, які підтверджують, це абсолютно нове, документи, які підтверджують факт або рішення суду, так, або факт загибелі під час безпосередньої участі в АТО, забезпечення її проведення, в тому числі сповіщення, або копія акту службового розслідування, або витяг з наказу про виключення із списків особового складу із зазначенням підстави, або витяг з відповідного наказу командира військової частини. Це легше, звісно, все отримати, ніж рішення суду. Далі, осіб, які загинули, пропали безвісті під час безпосередньої участі в АТО та збройної відсічі в нас. Також витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті, додається. І от четвертий пункт. Жінки, чоловіки, чиї близькі родичі, знову повнорідний, неповнорідний брат загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів забезпечення нацбезпеки і стримування збройної агресії РФ у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення нацбезпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України. Документи, що підтверджують родинні зв'язки, на підставі, так, а також документи в нас витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті, ну, ті самі документи, от, про які я зазначав вище, не буду вже їх зачитувати, щоб не перевантажувати відео. Так, члени сімей, знову ж таки, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра, яким посмертно присвоєно звання Герой України.
За громадянську мужність. І отут додається витяг з указу президента про присвоєння звання. Його раніше не було. І додається в нас частина 5 статті 23 і частина 6. Їх взагалі не було. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення 25-річного віку військовозобов'язані, які пройшли базову загальну військову підготовку відповідно до статей 10.1 Закону про військовий обов'язок і військову службу чи базову військову службу. Що вони надають? Документ, що підтверджує проходження базової загальної військової підготовки відповідно до статті 10 Закону про військовий обов'язок і військову службу, чи військово-обліковий документ з відміткою про проходження базової військової служби, а також паспорт громадянина України. Це нове абсолютно. І це ж все ж таки ці зміни постанови 1558. Частина 6 у нас: не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані із числа громадян, які проходили військову службу та були звільнені із служби у запас у зв'язку з звільненням з полону. Витяг із наказу щодо виключення із списків особового складу із зазначенням підстави чи витяг із наказу щодо звільнення з військової частини із зазначенням підстави, або військово-обліковий документ, документ з відміткою про звільнення з військової служби із зазначенням підстави. Все. На цьому все, тому що і так відео видалось таким об'ємним, але дуже багато змін в цьому додатку. Хто почув зміни про свою категорію, обов'язково ще перечитайте, відкрийте цю постанову Кабміну номер 560 вже зі змінами, перечитайте і подивіться, чи вистачає у вас комплекту цих документів для отримання відсрочки. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.